Аби підлікувати серце, пані Ліда двічі на рік лягає у денний стаціонар. Гіпертензія турбує жінку через вік, але лиха додає й різка зміна погоди.
Погода впливає. Впливає погода, відповідно, наприклад, я відчуваю тоді, коли у нас пасмурна погода, така вологість, така сирість, от тоді така задуха у мене, тоді я сама це відчуваю при ходьбі, навіть коли я ходжу.
Сімейні лікарі зауважують, вік у гіпертонії помолодшав. Тепер на недугу нерідко скаржиться навіть 20-річна молодь, тоді як нормальним віком для гіпертонії вважають щонайменше 40 років. Перший симптом, який відчувають хворі – головний біль.
Головокружіння, запаморочення, загальна слабкість виражена, тиснення в потилиці, шум в вухах. Ну і, власне, останнім часом я більше то пов'язую з погодними умовами.
Частіше телефонують гіпертоніки і у швидку.
Якщо станція швидкої допомоги протягом доби виконує від 450 до 470 виїздів, то третина або четверта частина кожної доби це є виклики з приводу гіпертонії, ускладнення гіпертонічної хвороби і у вигляді кризів.
Малорухливий спосіб життя, зайва вага, куріння та стреси сприяють підвищенню тиску. У зоні ризику також і ті, в кого є родичі гіпертоніки. Тож лікарі радять щоденно перевіряти свій тиск.
Норма тиску рахується систолічного, тобто верхньої межі 100-130, нижнього 60-80. І погранична рахується 140 на 90. Тобто все, що вище 140 на 90, вже рахується підвищеним артеріальним тиском.
Ліки гіпертоніки можуть купувати зі знижкою. Для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря і стати на диспансерний облік. Ірина Панчишин, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.